Дана ретротехніка в ті часи була дуже потужною такою машиною, тому що на цій машині раніше виїжджали пожежні, от, двоє сиділо з цієї сторони, двоє з тієї сторони.
Музей ДСНС у Дніпрі не просто виставка, а цілий інтерактивний простір, де кожен експонат розповідає свою унікальну історію. Тут можна побачити старовинні пожежні машини, спеціальне обладнання, яке використовували рятувальники кілька десятиліть тому, та навіть шоломи, які носили герої у найскладніших ситуаціях.
Друга пожежна частина, яка була збудована майже через 40 років, будівля цієї частини збереглася. Ми зараз з вами знаходимося в цій будівлі. Цій будівлі більше 140 років. І дійсно ця будівля дихає історією.
Особливу увагу тут приділено тим моментам, коли рятувальники ризикують власним життям заради порятунку інших. У вітринах фотографії, на яких зображено моменти масштабних рятувальних операцій, а також відео, що переносить нас безпосередньо у центр надзвичайних ситуацій.
Якщо ми забуваємо історію, вона має таку повторення. Да? Дуже хочеться, щоб наші містяни, взагалі всі, хто живуть в нашій області, знали і своїх героїв. Знаєте, ми пишаємося чужими десь в інших країнах, а є наші. І я хочу, щоб звернули увагу Коваленко Федір Федорович. Він спускається в другій четвірці, і коли вони спустились в цей тунель, що він побачив? Що пожежний ствол закріплений, подається вода, а вогонь зовсім в іншому місці. І він приймає рішення як фахівець залишатися там.
Тут ми бачимо кашкети французьких колег, пілотку теж іноземці залишили, емблеми, значки, все пожежного призначення. На сьогоднішній день з 2005 року 59 іноземців відвідали нашу виставку. В минулому році було 3 делегації із Сполучених Штатів Америки.
У музеї активно проводяться тематичні заходи, екскурсії для школярів та студентів, а також приїжджають різні делегації. Тут можна не лише дізнатись про те, як працюють рятувальники, але й навчитись основам безпеки, які допоможуть зберегти життя в надзвичайних ситуаціях.
На жаль, отак от нехтують правилами пожежної безпеки і доводиться потім ризикувати життям, і гинуть наші рятувальники, маємо стенд з їхніми фотографіями, просто через те, що людина думає, ну, в новорічні свята ми підпалимо бенгальські вогні біля ялинки, ну, ми зробимо дуже багато свічок, і все буде добре. Кожна людина, от їй притаманне думати, що зі мною такого не трапиться.
Музей ДСНС у Дніпрі – це місце, яке нагадує нам про важливість взаємної підтримки та сміливості в моменти, коли на кону стоїть людське життя. Тут кожен з нас може стати частиною великої справи, яка рятує життя.